Всім привіт, друзі! Дуже непростий зараз час у світі і в Україні також. Хочу поділитися з вами актуальною інформацією про зміни в Німеччині, яку я дізнавалась для себе. Сподіваюсь, для вас вона також буде цікавою. На даний момент українці найбільше знаходяться в Німеччині, Чехії та Польщі. Та уже у березні дві тисячі двадцять четвертого року термін дії на перебування в Німеччині закінчується. В зв'язку з нестабільною ситуацією в Україні німеччина продовжить тимчасовий захист українцям ще на один рік, до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сервісному порталі Берліна інформують, що можна дозвіл на перебування продовжити без відвідування відомств у справах іноземців. Можна лише подати заявку онлайн. Алгоритм продовження тимчасового захисту в Німеччині дуже простий. Можна подати заявку на сайті або записатися на термін і особисто подати заявку. Далі очікувати запрошення на співбесіду і, відповідно, сама співбесіда. На співбесіду потрібно брати обов'язково запрошення на цю співбесіду, а також документ, який підтверджує вашу особистість. Та, в принципі, на будь-які терміни до відомств в Німеччині потрібно завжди брати з собою запрошення. На продовження дозволу на перебування в Німеччині українцям не потрібно сплачувати жодних зборів. Приблизний термін опрацювання п'ять-шість тижнів після співбесіди. Зараз в Європі нерівне співвідношення українських біженців до місцевого населення. На момент липня дві тисячі двадцять третього року в Європейському Союзі дев'яносто вісім відсотків осіб, які отримали тимчасовий захист, являються українці. Також в зв'язку з інфляцією в Німеччині і світі з дві тисячі двадцять четвертого року Німеччина збільшить виплати Bürgergeld на дванадцять відсотків. З дві тисячі двадцять четвертого року одинокі батьки та одинокі дорослі будуть отримувати п'ятсот шістдесят три євро, дорослі в парі п'ятсот шість євро. Діти від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років будуть отримувати чотириста сімдесят один євро. Діти від семи до чотирнадцяти років триста дев'яносто євро і діти до шести років триста п'ятдесят сім євро. Також в Німеччині можуть спростити процедуру отримання громадянства. Кабінет міністрів Німеччини одобрив проєкт нового закону про громадянство. Якщо парламент проголосує за цей закон, то іноземцям буде набагато легше отримати громадянство в Німеччині. Подаватись на німецький паспорт зможуть ті, хто вже п'ять років проживає в країні. Нині для цього потрібно жити в Німеччині вісім років. А якщо у іноземця рівень володіння німецькою мовою це один, то буде достатньо трьох років. До речі, відмовлятися від свого теперішнього громадянства більше не доведеться. Крім того, для людей віком від шістдесяти семи років вимог буде ще менше. Їм не доведеться підтверджувати рівень володіння німецькою мовою та складати тест з історії та політичного устрою в Німеччині.
Сподіваюсь, для вас, друзі, ця інформація також була цікавою та корисною. І ми з вами вже побачимось у наступних відео. До зустрічі!